Мешканці Коломийщини потрапили на гачок шахраїв, довіряючи невідомим у мережі інтернет та пересилаючи гроші на їхні рахунки. Прикарпатці позбулися близько ста шістдесяти тисяч гривень. Правоохоронці продовжують документувати факти шахрайських афер та наголошують: не робіть передплат у неперевірених інтернет-магазинах.
На гачок шахраїв потрапила сорокавосьмирічна коломиянка. До жінки зателефонував нібито працівник банку, аби убезпечити її начебто від шахрайських дій і врятувати гроші. Вказав картку, на яку потерпілій необхідно було скинути майже вісімдесят три тисячі гривень. Що жінка й зробила. А мешканець Отинійської територіальної громади через мережу хотів придбати автомобіль. Оголошення про продаж транспортного засобу знайшов на одному із сайтів продажу. Поспілкувавшись з продавцем, потерпілий переслав завдаток за автівку майже вісімдесят одну тисячу гривень на банківську картку. Та після цього шахрай перестав виходити на зв'язок. Звісно, жодного автомобіля заявник так і не отримав.
Зараз, на жаль, відсутній зв'язок з вашим абонентом.
Для того, щоб не втрапити у пастки шахраїв, варто під час здійснення операцій в інтернеті дотримуватися елементарних правил.
Шахраї в своїй діяльності жертв не вибирають, користуються шахрайськими діями для того, щоб власне збагатитися. На даний час, період військового стану, щоб не стати жертвою шахраїв, необхідно дотримуватись елементарних правил інформаційної гігієни.
У разі телефонного дзвінка від шахраїв негайно припиніть розмову і зателефонуйте на сто два. Не вказуйте власні персональні дані на неперевірених сайтах. Нікому не повідомляйте термін дії банківської картки та сі ві ві-код. У разі отримання спірних листів чи повідомлень не здійснюйте ніяких оплат до встановлення обставин ситуації, що виникла. Не робіть передоплат у неперевірених інтернет-магазинах.